Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Е, Прийшов час, дійшли руки розіграти посівну єдиницю е, соняшника Конді. Е, Було відео, де я знімав е, і показував свій соняшник Аризона. Було питання, скільки вона центнерів дала. Е, Результати у нас є. Сьогодні ми зібралися тут комісіонно. Е, Комісіонно ми зібралися. Андрій Павлович, е, Сергій Володимирович.
Добрий день. День добрий.
Е, Сергій Володимирович у нас представник е, е, фірми Агроресурс. Фірма, правильно, да, називається? Агроресурс. Він засвідчить нам, що цей мішечок, ось я вам показую, він у нас повністю в оригіналі, поставлений їхньою фірмою.
Да, всі є Q R-кода від Сингенти, протруйник Круїзер, то есть трьохкомпонентний, все те, що потрібно. Ну і хотілося б, щоб той, хто виграє цей посівний е, матеріал, в следующем году получив достойний урожай. Більше, ніж у Олександра Михайловича.
Да, і задоволення від нашого вигра- розіграша, да, і від, і від нашого е, цього, того, що він посіє, результата. Андрій Павлович все в нас передивився, е, підрахував врожайність, вивів, і передивились ми комісіонної смс-ки. У нас там, наскільки я розумію, два. Ну, зараз Андрій Павлович нам все розповість.
Ми продивилися всі коментарі. Е, Ситуація слідуюча. Замір робився на площі одна ціла три десятих гектара. Було намолочено чотири тони шістсот сорок кілограмів соняшника. Урожайність склала тридцять п'ять шістдесят дев'ять центнерів з гектара. Е, Двоє людей максимально точно вказали е, урожайність. Це Анатолій Цвик і Олександр Цих, тридцять п'ять і сім десятих центнерів з гектара. Ці двоє людей і є як переможцями даного конкурсу.
Переможців два, мішок один. Треба половину, Олександр Михайлович, підскажіть, як, як быть?
Да, треба визначитись, кому йому.
Кому быть, кому не быть?
Ну, я так розумію, наскільки ми тут трошки думали над цим питанням, ну, напевно, хто перший напише під цим відео з них комен- коментар і вкаже, куди йому відправити, напевно, тому ж первому відправимо. Я думаю, це буде, це буде справедливо.
Мабуть, так.
Е, так що мішок Конді в нас розіграно. Е, а Сергія Володимировича ми ще, пользуясь нагодою, запитаємо, чим він тут займається. Це у нас е, регіональний представник в нашій Харківській області. Сергій Володимирович, чим ви займаєтесь?
Що ми за ним? Розігруємо мішки Сингенти.
Ні, ну ви ж е, торгуєте технікою, сіменами.
Так, займаємось сільхозтехнікою, посівним матеріалом, запчастями, сервісом.
Ось.
Так що, хто в Харківській області, звертайтесь.
І не тільки в Харківській області, у нас двадцять один філіал по всій Україні. Так що, якщо що, звертайтесь до наших хлопців, чим зможемо, тим поможемо.
Да, дякуємо вам. Ну, Андрія Павловича ви вже знаєте, це власник нашої суперниви знаменитої на нашому відео. І е, в останньому відео це ми знімали, да, там, е, соя по оранки, він у нас рекордсмен. Кстати, Андрій Павлович, е, я ж там, ми ж з вами е, обіцяли назвати врожайність. Відео вийшло вчора, але це ми знімали його трошки раніше. Я як настоящий блогер, в мене завжди в запасі є е, козир.
Є козир.
Козир, який я вчора витягнув і виставив. Так що, будь ласка, ви ж там, а ну, навскидочку, ви ж мені називали врожайність.
По урожайності скажу слідуюче. Погодні умови не дали якісно зібрати урожай, дуже великі втрати. Ну, але маємо те, що маємо. Ваги показали слідуюче. На тій ділянці, де знімалось відео, там урожайність склала двадцять сім центнерів з гектара. Це з врахуванням дуже великих втрат. Кажу по-чесному, так як є. Була ділянка, яка показала тридцять два центнери.
Це рядом, буквально рядом, біля цього поля.
Да, зовсім поряд, і врожайність різнилась.
Ну, якраз те поле, коли я до вас їхав, воно мені і сподобалося саме дужче, бо я вам зразу сказав, тут десь під сорок. Ну, з втратами, ні, ну, їх так і було.
Їх там так і було.
Ну, втрати там були, ну, тому що сиро.
Погодні умови не дали зібрати якісно урожай, земля дуже сира, тільки опустив жатку на землю, зразу починало горнути. І ще такий посів сої спровокував нижнє кріплення стрючків з бобами. Весь нижній ряд остався на полі.
І що ви тепер думаєте, сіяти сплошний, може переходити, може ж буде цікаво нашим.
Ні, нічого. Результат мене цілком влаштовує.
Головне, погодні умови, да?
Да, якби погода посприяла, результат був би кращий.
Да, бо всі говорять там ноутіл, я там посіяв по ноутілу, Андрій Павлович по оранки, другі там по дисковки. Любий результат, люба, любий обробіток має бути, головне результат, да, хороший, який ми это.
Да.
І ще раз ми, наверно, подякуємо нашій Сингенті. Я вже стільки років користуюся іменно цим е, посівним матеріалом. І Конді це в мене був завжди топовий. Топовий, да? Сергій Володимирович, ну завжди, ще стільки п'ять років я вас беру, скільки ми з вами вже знайомі, да? Та не більше, та десь так, да?
Бріо ви десь брали п'ять років підряд Конді, це вже після Бріо, це десь чотири, так, десь чотири.
Ну тільки Конді, да, на, починали ми з роки, роки, перший, що був, це роки. Потім перейшли на Бріо, потім було Конді. Конді Завжди показували гарні результати. В цьому році трошки вони не нас не, ну як, не то, що не задовольнили, але я думаю, це із-за погодних умов.
Та все може бути.
Засуха, хол, холодна весна, потім засуха, потім дощі, які не...
Дуже багато факторів.
Да, і зараз це навіть ще не всі зібрали. Ну, звісно, все одно дякуємо нашим і партнерам агроресурсу, які виконують свої зобов'язання. Дякуємо і Сингенті, з якою ми працюємо. Ми не настаємо всім працювати з Сингентою, ну, нам подобається, ми працюємо. Хоча люди, я знаю.
Якщо хороше, щоб не похвалив, так же?
Ну да, да, да. Ну і ще хочу сказати, е, отут я дивився буквально вчора на каналі Ден Ангел, він правильно замітив, що Сингента, вона е, хороша на вологоотдачу. От е, нас було сирувато, рядом сусіди, да, дійсно косили дванадцять-чотирнадцять, в мене було дев'ять-десять. От вона як то, от в мене приїхав сусід і жалується, що в нього шляпка мокра, з неї тече, вона навіть гніє. Шляпка така велика, а в Сингенти шляпка, вона така, знаєте, маленька, якось вона швидко віддає вологу. Ну, не знаю, ви не агроном, наверно, ви нам не об'ясните, але мені така от особливість цього сорта сподобалась, да?
Та ну,
І от і другі люди це відмічають.
є же ж різні сроки вегетації, є середні різні, є пізні різні, ну, пі- пі- пізня різні.
Який підійшов під цей...
Середньо ранні вони більш, як кажуть, швидше вегетують. Та ще ж дуже багато дощів налило, то есть багато факторів.
Ну, да. Ну, подякуємо всім, подякуємо нашій комісії, яка провела. Я думаю, все було чесно, прозрачно. Ніхто мене не, е, як в коментарях або в тому не... Ні, коментарі пишіть, коментуйте, пишіть про Сингенту, про вологоотдачу. Можете написати про ресурс, може вас десь підвів або наоборот виручив. Це ж таке діло. Почитаю. Може, я не з тими людьми зв'язався, хто його зна. <laughs> Ще у нас там є, ми ще з Андрієм Павловичем трошки там знімали про Ніву, як він там управляє нею. Ну, це буде далі відео. А так, всім дякуємо. Я думаю, все буде Україна. Все.
Так що ж робить переможцям? Що їм, коментарі?
Да, коментар, звісно, хай хто перший з цих двох, Андрій Павлович ще раз, а ну повторіть ще раз нам.
Анатолій Цвик і Олександр Цих.
Да. Хто дивиться наш канал, слідкує за нашим каналом, пишіть смс-ку.
Є наші розрахунки, в тому, в чесності наших тих може переконатись кожен, продивившись коментарі, які були вами написані.
А ну, поверни оцей листочок, поверни, я покажу людям, що ось. Так, всі.
Максимально близький результат.
Да. Що, всім дякуємо.
Всім приємного перегляду. Підписуємося на наш канал. Анонсом у нас керування нивою в екстремальних умовах. Ми з Андрієм Павловичем вдвох в кабіні. Він мені об'ясняв, показав. В слідуючому відео вам все покажемо. Як ми чуть не втопили ниву в ставку, покажемо, як ми пробирались через дамбу. Це Андрій Павлович мене сильно, сильно виручив.
Було, було.
У нас є такий незручний кусочок на тій стороні нашого ставка, і дуже вузька дамба заросша, і ми там пробирались, там ціла історія у нас була, так що це вже анонсом, ми все вам покажемо, розкажемо. Ну, дивіться, всі живі, здорові, значить і ніва ціла, значить все пройшло нормально, тільки Андрія Павловича трошки лоб пострадав, ну то все в відео.
Да, Ніва ціла, все нормально.
<laughs> Так що давайте, слідкуйте за каналом, підписуйтесь.